Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. По традиції нагадую вам, що якщо вам сподобається це відео, то я буду дуже рада бачити ваші лайки. А якщо ми з вами співпали за вайбом, то я пропоную вам підписатися на мій канал, бо мені хочеться вірити в те, що нас чекає попереду багато цікавого. Принаймні, в мене є такі плани. В мене багато ідей зараз для відео, тож я хочу розвивати свій канал і далі і буду рада всіх бачити у себе. Наприкінці року мені хочеться розповісти вам про парфуми, які я закінчила цього року. Так, в парф поціновувачів теж закінчуються парфуми. Принаймні, мені хочеться цього, це моя мета, бо я не хочу накопичувати безліч флаконів. Я нещодавно нарешті стала володаркою парфумерної шафи. Вона невелика, і в неї ще бракує десь п'ятнадцяти флаконів моїх, які зараз знаходяться в Одесі. Тож, і навіть вже зараз вона майже повна. В мене десь близько сімдесяти, мені здається, вже зараз флаконів, і я е, вирішила, що це все, ліміт мій. І тепер я не буду купувати, принаймні я сподіваюся, що я не буду купувати новий флакон, поки я не закінчу щось з того, що в мене вже є. За рік мені вдалося закінчити п'ять флаконів. І я вважаю, що це непоганий результат. Зараз я вам розповім, що ж це було і що я з задоволенням носила цього року. Перший аромат, про який я хочу вам розповісти, це Soleil Blanc від Tom Ford. Я тут навіть вишкрябувала <laughs> трошки збоку, щоб подивитися, скільки в мене залишилося парфуму. Звісно ж, краще було б зробити це на донцю. До речі, вам такий, така ідея. Якщо у вас є якийсь непрозорий флакон, вкритий якоюсь фарбою, то не треба робити ось так, це вандалізм. Треба шкрябати донишко, лайфхаки, які ми всі заслуговуємо. Тут можна буде подивитися рівень рідини і не зіпсувати зовнішній вид флакону, якщо він ще не закінчується. Вас вам просто цікаво дізнатися, скільки парфуму залишилось. А, так, Tom Ford Soleil Blanc. А, звісно ж, жодна підбірка моя, навіть пусті флакони, не обійшлася без Тома Форда. Soleil Blanc – це в його один з, як на мій погляд, культових ароматів. Я не впевнена, чи був він першим на цю е, тематику літо, сонцезахисні засоби, море. Але мені здається, що він точно один з найпопулярніших в цьому напрямку. І Коли я його вдихаю, для мене це цілковите море, пляж, літо. Навіть якщо немає змоги туди потрапити, цей аромат буде нагадувати про таку атмосферу, задавати певний настрій. Тож, коли я не їздила на море, не жила біля моря, мені все одно це давало якийсь класний літній вайб. І я б його дуже радила, якщо ви хочете собі певний настрій е, створити. Він в мене закінчився ще влітку. Е, до речі, тут в мене взагалі-то є ще пара мілілітрів, але річ у тому, що цей хвостик пульверизатора не доходить до донишка, тобто мене бракує його довжини, щоб закінчити його повністю, але ніяк вже не дістати цей парфум, ну і тут не так багато залишилось. Наступний аромат, про який я хочу розповісти, ми е, використовували вдвох з моєю матусею. Спочатку вона його собі купила, покористувалася їм, і коли в нього залишалося десь трошки менше, ніж пів флакону, вона віддала його мені, бо мені він теж подобався, а їй вже трошки почав набридати. Це Acqua di Parma Mandorlo di Sicilia. Аромат нібито теж про літо, але це вже гурманський аромат. Я, до речі, якось не дуже описувала попередній аромат Soleil Blanc. Пару слів про нього скажу. Але мені здається, що більш, більшість парфпоціновувачів його вже дуже непогано знає. Тож, цей аромат має в собі такий запах, на мій погляд, солоного піска. Звісно ж, якихось засобів для засмаги, але абстрактних, не якихось конкретних. Він не має різкого специфічного запаху, він дуже приємний. І трошки солоності не тільки від піска, а й від якогось типу морського бризу, може. Я знаю, що в піраміді є фісташки, я їх там не чую, але може саме вони відповідають за солоні ноти. Тож, все, тепер ви знаєте все. Щодо Mandorlo di Sicilia, я не відчуваю тут міндаль, для мене це дуже цукрове щось, дуже такий легкий, солодкий аромат. Таке буває не часто, загалом більшість ароматів саме, які мають в собі щось цукрове, не фрукти, а типу як цукерки, морозиво, вони дуже насичені і важкі, на мій погляд, а я обожнюю солодкі аромати, я не з тих, хто не може їх носити чи вдихати, мені все подобається, просто кажу, що вони, звісно ж, дуже насичені. Цей легкий, приємний, на жаль, не дуже стійкий, але, тим не менш, все одно я його з задоволенням носила. Він Створює таку атмосферу якогось, якоїсь прогулянки приємним, теплим літнім вечором. І може навіть ви купуєте собі якесь морозиво чи, не знаю, щось теж смачненьке, може якийсь прохолодний напой з ментолом. Бо я тут, якщо чесно, відчуваю ментол, навіть оцю оболонку від цукерок Тік-Так чи якихось подібних, оця м'ятна солодка оболонка. Ви зрозумієте, я сподіваюся, про що я. Ось я тут відчуваю саме це. Я не знаю, але мигдаля для мене тут нема. Хоча це, типу, нота, яка знаходиться всередині. Ну, для мене це не так. Третій аромат в мене в такій ручці. Я його купила собі за декілька місяців після того, як почалася війна. Я взагалі, звісно ж, перші місяці не думала не те, що там парфуми собі купувати, взагалі, що я ходила в теплому одязі, поки травень не почався, бо я просто не розуміла, як я можу піти до магазину і купити собі одяг. Але час йшов, і я зрозуміла, що мені потрібно щось, що мене заспокоїть трошки і дасть мені якусь опору. Аромат Dolce Gabbana The One у класичній версії парфумованої води. Цей аромат був в мене, коли мені було двадцять років, і я навчалася в університеті на одному з останніх курсів. Він в мене асоціюється з цим періодом. Я не можу сказати, що він був зовсім безтурботний, бо мені здається, що багато хто навіть зараз навчання свої екзамени, оці всі процеси пригадує з не дуже таким легким серцем. Ми, звісно ж, теж були в якомусь трошки стресі, але було багато чого приємного в цей час. Звісно ж, ти ще, ну, принаймні я ще мешкала з батьками, ти ще не дуже займаєшся всіма дорослими справами, ти нібито дорослий, але ти все ще навчаєшся, тобі ще можна не працювати в моєму випадку. І е, цей період дуже, звісно ж, багато якихось побачень, якихось е, приємних прогулянок, якихось свят, е, святкувань з друзями. Е, дуже-дуже багато приємних спогадів у цьому маленькому флакончику. Е, так, він в мене в маленький, бо я вирішила, що аромати з мого минулого я не буду офлаконювати великі флакони. Е, я робила це вже, в мене є декілька ароматів е, в моїй колекції, які у великому об'ємі, і, щиро кажучи, можна було і не робити цього, бо мені не хочеться завжди пахнути цим ароматом, я не буду зношувати флакон там вісімдесят-сто мілілітрів чи навіть п'ятдесят, бо в мене є багато чого більш нового, що асоціюється зі мною сьогодні. Тому е, я і буду і далі, якщо захочу, купувати собі ароматні спогади у маленьких флакончиках. Тут було, мені здається, десять мілілітрів, так. Ну і ось я його закінчила, це було не так вже і важко. Про наступний аромат я розповідала в якихось своїх попередніх відео, я пошукаю і, звісно ж, залишу посилання у інфобоксі, тож перевіряйте, якщо вам цікаво.
Це аромат Dylan Purple від Versace. Тут був невеличкий об'єм, тридцять мілілітрів. Я його залюбки носила влітку. І я його закінчила вже не влітку. Я його, в принципі, вже наприкінці використовувала як парфум після душу, бо мені хотілося чогось легкого, але трошки такого теж солодкуватого, щось смачненьке. І цей аромат класно підходив під цей опис. Я помітила, що я вже не в перший раз забуваю розповісти про саме ноти аромату, бо в мене багато якихось приємних асоціацій з ним, і я просто розповідаю про них. Я сподіваюся, що це ок. Але якщо що, то Dolce Gabbana The One – це білі квіти, якась ваніль. Тобто для мене він дуже жіночий і такий теж легкий, приємний. До речі, він не дуже шлейфовий, він радше близько до шкіри сидить, але ви його відчуваєте, і він реально такий дуже заспокійливий, дуже м'який, ніби каже, що все буде добре, я тебе обійму і все буде класно. Тож, ну, я його дуже люблю і, мабуть, куплю собі ще одну таку ручку згодом, подивимось. Щодо цього аромату, він каже, все буде класно, пішли гуляти. Він а, фруктовий, тут, е, мабуть, полуниця, мабуть, груша, може маліна. До речі, про маліну. Він в мене дуже асоціюється з ще одним ароматним спогадом, це Versace Versus у малиновому флаконі. І там ключовою нотою саме була малина. На жаль, він давно знятий вже, його можна знайти на eBay, але він коштує дуже дорого, я не впевнена, що він не зіпсований, тож я собі його, звісно ж, не купую. І, ну, як вже казала, я не хочу купувати якийсь великий об'єм ароматів, які в мене були ще, мабуть, в дитинстві навіть. Тим паче, що вони роблять якийсь, ну, не те щоб дублікат, але дуже подібний аромат і випускають його зараз, тож є така можливість придбати, покористуватися, насолодитися і забути. Тож, фрукти, в принципі, квіток для мене тут нема, більшість це різні фруктові ноти. Він дуже приємний, він нікого не дратує, наскільки я знаю. Він дуже так лагідно, м'яко звучить, але теж помітний. Як така фруктова жуйка, от щось таке. Якщо у вас є такий настрій, то, в принципі, чому би ні. Я думаю, що він доречний не тільки влітку, але в мене фрукти більш все ж таки асоціюються з цим періодом, тож я його закінчила, бо наступного літа в мене будуть вже мої інші літні парфуми, на, мабуть, яким я не приділила достатньо уваги цього літа, чи може щось я привезу з Одеси, чи може щось нове з'явиться, або щось старе закінчиться. Тож, час прощатися.
Але він був класний, і якщо ви його ще не пробували і любите напрямок фрукт, фруктовий, то я раджу виправити цю ситуацію і спробувати його. Мабуть, він вам сподобається. Останній аромат у моїй підбірці я закінчила сьогодні. Це був такий несподіваний для мене пустий флакончик, бо цей аромат в мене з'явився цього травня, і він має в собі об'єм сто мілілітрів. Тобто це не манюнькі якісь чи не парфуми, які в мене декілька років, як, наприклад, Soleil Blanc. Цей аромат в мене з'явився нещодавно, і я його випила просто залпом і до дна. Це Montale Soleil de Capri. Все почалося з того, що я, спроб... коли спробувала цей аромат, вже не пам'ятаю, в аеропорті, мабуть, я помітила, що він дуже схожий для мене на Wood Sage and Sea Salt від Jo Malone. Я просто обожнюю цей аромат, він мені дуже сильно подобається, він дуже приємний для мене, але настільки, наскільки він не стійкий, я вважаю, що це навіть вже якось, ну, <laughs> просто якийсь безлад. І, звісно ж, я його не купую, бо навіщо мені аромат, який зникає за п'ятнадцять хвилин. І я спілкувалася з декількома моїми знайомими, які його теж дуже сильно полюбляють, але не носять, бо, ну, якби це не можна так робити. Коли я спробувала цей аромат, я помітила, що в них, звісно ж, дуже багато подібних нот. І е, він все ж таки трошки стійкіший, трошки. Мій саме флакон, моя партія, він не занадто стійкий. Тобто це не той Montale, який буде ходити за вами три дні. Е, я його наносила загалом е, після душу теж. Е, і мені здається, він навіть був у моїй підбірці парфумів після душу, теж залишу, якщо так. Е, і в принципі, це його класна, ця функція для нього дуже пасувала, він з нею справлявся на всі сто відсотків. Тобто ти наносиш цей парфюм, ти ходиш годину, від тебе пахне приємно, якоюсь свіжістю, ти там прокинаєшся поки про це, під це, а потім він йде, і можна спокійно наносити будь-який аромат, в якому ти плануєш виходити з будинку, кудись ти по якихось справах, підбирати вже під свій настрій. Це і нейтральний аромат. Я думаю, що він сподобається всім. Я чула, що це дуже аромат підходить на подарунок. Я не знаю, не дарувала, але подруга, якій я давала його понюхати, теж їм сильно захопилася, він їй теж дуже сподобався. Тож, в принципі, може і так, може і він як подарунок універсальний. Тут Нот, в нотах лімон дуже сильно відчувається, як на мене. І цікава річ, що я думала, що він просто свіжак лімонний, але одного разу мій чоловік мене обійняв і каже, від тебе пахне якоюсь деревиною, але не дуже такою насиченою, як, наприклад, удові аромати, які він не любить. А от щось таке просто деревина відчувається і ніби трошки цитрусу. Я не знаю, як він це робить, бо він каже, що він не розбирається взагалі у парфумах. І коли я йому даю щось понюхати і питаю, чим це пахне, він ніколи не може сказати, чим це пахне. Але ось такі приколи періодично видає. Я зайшла, подивилася пірамиду цього аромату. Звісно, тут є древесні ноти у базі. Я їх не відчувала, але виявляється, що на шкірі протягом якогось часу вони теж лунають. Тож він не настільки вже і просто однозначно цитрусовий легкий, в ньому є своя якась трошки ізюминка. Це всі аромати, які мені вдалося закінчити за цей рік. Я дуже радію цьому і сподіваюся, що наступного року будуть ще пусті флакони і, звісно ж, будуть ще нові флакони, бо це рух, це життя. І я думаю, що це саме так і повинно бути. Пишіть, як ви ставитесь до закінчення парфумів, чи ви е, дуже їх зберігаєте, е, якось так намагаєтесь не дуже часто користуватися деякими парфумами, чи ви не жалієте взагалі на себе парфуми, е, ви користуєтесь тим, що подобається, коли подобається, не боїтесь закінчувати флакони. І е, розкажіть, е, чи ви робите собі якісь ліміти для своєї колекції, чи у вас е, вони просто от безлімітні, скільки хочеться, стільки і треба. Бо це теж цілком нормально, класно, кожен обирає сам для себе. Я бажаю вам закінчити всі справи, які довгий час не давали вам спокійно дихати, е, скоріше в цьому місяці і зайти в новий рік оновленими, з легким серцем, з новими цілями, планами, з чимось приємним для себе, звісно ж. І давайте будемо проводити грудень спокійно, але продуктивно. Я бажаю вам класного дня чи вечора і побачимося у моєму наступному відео. Пока-пока!